Отже, хочу вам представити нашу книгу «Велетень», яку ми створили в Центральній дитячій бібліотеці.
Тернопільська письменниця та бібліотекарка Ірина Мацко презентує власний проект «Книгу «Велетень», що називається «Казки із Дивокраю». Розповідає, що видання унікальне і схожих в Україні немає.
Розмір книги самої сторінки дев'яносто сантиметрів на метр. Тобто в розвороті це є метр на метр вісімдесят. Ну, такої книги ще немає в Україні, і це є як єдина рукотворна, тому що вона повністю створена руками, тут немає нічого ем, комп'ютерного, ніяких технологій, е, повністю створена руками книга.
У книзі п'ять казок. Одна належить перу Ірини, решта від місцевих авторів, які долучилися до проекту. Письменник Богдан Мельничук не вперше співпрацює з Іриною, тому для її книги написав казку «Великий і малий».
А чим цікавий тим проєкт, я бачу три аспекти. Перше, що його робили діти. Тобто діти самі творили казку. Друге, що вони вже знають, хто автори цих казок. Автори цих казок – тернопільські письменники. Ну і третій аспект, я сказав би, що пофантазуємо, якби кожна бібліотека мала таку книжку. Уявляєте, це був би справжній дивокрай, Тернопільщина стала б таким маленьким краєм казок. І діти були б і добріші, і щасливіші, і веселіші, і вони самі творили б казку.
Казкова книга нагадує першодруки старовинних майстрів і покликана у вік комп'ютерів прищеплювати дітям любов до літератури.
Ми хотіли показати, що книга жива, що можна до неї долучитися, ще раз звернути на неї увагу і зацікавити дітей цією книгою. І саме те, що вони мали можливість долучитися таким хоча б маленьким творчим своїм процесом, намалювати ці малюночки в книгу, я думаю, що їх ще більше здружило з книгою і звернуло увагу на це.
Книга «Велетень» народжувалася рівно дев'ять місяців. Активними помічниками Ірини Мацко були школярі Тернополя. Малювали, майстрували, навіть вірші складали про це.
Ой, немало каші з'їли, зізнаємось, попотіли, ночами не досипали, книжку вперто малювали. Ми ж таки іще малі, натирали мозолі, думали, переживали, креслили і виправляли. Книжка наша ось готова. І погодьтесь, пречудова. Придивіться, диво з див, це наш витвір креатив.
Можливо, перегортати ці сторінки дітям іще важкувато, та це їх не лякає, навпаки, тільки посилює інтерес. Тим паче, що у вересні цей витвір ручної праці увійде до книги рекордів України. А вже зараз Ірина Мацко виношує ідею нового проекту, який, напевно, буде не таким великим, але не менш цікавим та захопливим.